Усім доброго дня! Поговоримо сьогодні про оскарження ВЛК. Які механізми в процесі оскарження є найефективнішими, з чим ми працюємо, чому я не рекомендую звертатися з оскарженням ВЛК до суду і як максимально ми можемо допомогти в процесі оскарження ВЛК для того, аби дійсно був гідний результат. І чому я не рекомендую звертатися з оскарженням ВЛК до суду. Мене звати Анастасія Володенкова, я військова юристка, маю практичний досвід в сфері військового права з 2014 року. Більше 6 років веду свій військовий юридичний блог в Instagram MILITARY_LAW_UA. Там неймовірно велика кількість корисної інформації для військовозобов'язаних, військовослужбовців, членів їх родин, абсолютно по всім напрямкам військового права, мобілізаційного законодавства. Переходьте, будь ласка, ознайомлюйтесь. Також наш є телеграм-канал, де я щоденно <laughs> розповідаю про наші практичні кейси і як ми максимально ефективно з ними працюємо. Впевнена, що знайдете там для себе багато всього корисного. А на 2025 рік пообіцяла собі знімати побільше відео в Ютубі, тому що мені дуже часто хочеться побільше поговорити, <laughs> щось більше розповісти, але в Інстаграмі та Телеграмі цей формат не дуже заходить, проте заходить саме на Ютуб-каналі. Тому буду старатися і тут знімати роз'яснення, буду сподіватися, що вони будуть для багатьох з вас дійсно корисними. Я також проводжу багато навчань для правників, військовослужбовців, військовозобов'язаних з військового права. Найближчим у нас в січні буде наш вебінар про ВЛК та МСЕК. Залишу посилання для реєстрації під цим відео. Кому цікаво, будь ласка, переходьте. Ну і давайте почнемо безпосередньо про процес оскарження ВЛК. Ця тема в нас є чи не найактуальнішою в роботі, принаймні в нашій роботі, тому що саме з теми ВЛК я починала свій досвід та свій шлях в військовому праві і впевнена, що ми вже напрацювали такі дійсно класні, якісні механізми в роботі, якими хочеться ділитися для того, щоб результати були кращими. Давайте в першу чергу ми змоделюємо таку ситуацію з військовозобов'язаними, які йдуть в оскарження ВЛК, тому що не згодні своїм первинним висновком. Найперше, що нам потрібно розуміти для військовозобов'язаних, що коли ми йдемо в оскарження ВЛК, ми не маємо якоїсь відстрочки від мобілізації, як це, наприклад, може мати місце з відстрочками, поки ми чекаємо рішення комісії про надання чи відмову в наданні відстрочки. З оскарженням ВЛК це не працює. Тобто ми отримали довідку ВЛК, фактично після цього людина може отримати мобілізаційне розпорядження, і те, що ми оскаржуємо ВЛК чи якось з ним не згодні, на жаль, не може вплинути на процес мобілізації. Тому з цим питанням потрібно працювати максимально швидко та ефективно. Більше того, в нас зараз є термін на оскарження первинних довідок ВЛК один місяць. Він вже є десь з кінця літа 2023 року, так, відтоді, коли до 402 наказу були внесені зміни по роботі з оскарженням ВЛК, використовуючи закон України про звернення громадян, то ми маємо чіткий термін на оскарження – рівно один місяць. І як ми оскаржуємо ВЛК, куди ми звертаємося і за які аспекти ми можемо захопитися.
Звісно, якщо ми говоримо про військовозобов'язаних, найчастіше ми працюємо з діагнозами, так? Те, що ВЛК там оглянула за 1-2 години або й швидше, або взагалі не було огляду, проте дали довідку ВЛК, що людина придатна до проходження військової служби. В такому випадку я завжди говорю про те, що якщо у вас є можливість підготуватися завчасно до ВЛК, для того, щоб унеможливити таку історію, що ви там за півгодини пройшли ВЛК придатні, а у вас є купа діагнозів та хвороб, підготуватися до цього проходження ВЛК правильно. Як ми можемо підготуватися правильно до проходження ВЛК? Ми можемо звернутися попередньо ще до того, як ми отримали повістку на ВЛК, до медичних установ, до профільних лікарів для того, щоб зафіксувати стан нашого здоров'я і найкраще це зробити в електронній формі. Так? Тобто, щоб в ЕСОЗ були внесені дані про ваш стан здоров'я фактичний. Тому що коли ви приходите на ВЛК до лікаря і на словах кажете, в мене те-то, те-то, дуже там я хворію, те болить, такий-то діагноз, на жаль, є велика ймовірність, що словам не повірять, і ми не матимемо механізму довести в майбутньому, що дійсно станом на момент огляду в нас був той чи інший діагноз. Але якщо у вас на момент діагнозу вже будуть зафіксовані відомості про ваш стан здоров'я, про ваші діагнози в електронній системі, лікарі, розуміючи відповідальність, так, яка стоїть перед ними, що ось є дані в електронній системі, які бачать всі, і в майбутньому ви точно підете в оскарження цієї довідки ВЛК, все-таки значно зменшує наші ризики щодо того, що ці діагнози не будуть враховані. Тому підготуйтесь, пройдіть максимальне обстеження для того, щоб на ВЛК прийти вже з купкою документів, <laughs> які підтверджують ваш фактичний стан здоров'я. Тоді, можливо, і в оскарження не доведеться йти. Але якщо все-таки або ви не підготувалися до ВЛК, або на ваші діагнози не звернули уваги, не направили вас на повторне медичне обстеження. До речі, тут ще скажу дуже важливу штуку, що на момент, коли ви приходите, там, наприклад, з приватних лікарень, у вас довідки про ваші діагнози, або навіть з державних медичних установ, ви приходите і лікарі ВЛК направляють вас на повторний огляд для підтвердження того чи іншого діагнозу, ця ситуація має місце бути в рамках закону. Тобто, дійсно, лікарі ВЛК мають право направити вас на повторне обстеження для підтвердження того чи іншого діагнозу, і ви від цього відмовитися не можете. Якщо ж ми говоримо про ситуацію, коли не врахували ваші діагнози, коли взагалі не звернули на них увагу, ми йдемо, звісно, в оскарження ВЛК. Ще раз наголошу, що маємо лише місяць. Куди ми звертаємося до регіональної вищестоячої військово-лікарської комісії при територіальному центрі комплектування. І тут ми враховуємо найважливіші аспекти. Це ваш діагноз, який ми чітко вибудовуємо та аналізуємо згідно додатку першого 402 наказу та додатку другого. Тут дуже важливо правильно працювати з додатком першим та з додатком другим та розшифровувати діагнози.
Дуже часто таке буває, що вас в вашому епікризі, наприклад, там певний діагноз зазначений, а його відповідності дослівної в додатку першому 402 наказу немає. Тому тут дуже важливо розшифрувати правильно ці аналізи, правильно ваші діагнози, аналізи, в тому числі МРТ. Ми, коли працюємо з оскарженням ВЛК, ми розшифровуємо абсолютно всі медичні документи і чіпляємо за кожне слово дотошно, для того, щоб правильно вибудувати цю логічну цепочку в оскарженні для вищестоячої комісії і показати, що дійсно наші певні діагнози були не враховані. І лише тоді формуємо оскарження ВЛК. Тут це, напевно, найголовніше правило, так? Знайти якомога більше зачіпок в додатку першому 402 наказу та в додатку другому. Саме з військовозобов'язаними ми працюємо лише з 402 наказом, тому що саме відповідно до нього проводиться ВЛК. Якщо ми говоримо про військовослужбовців, у нас вже залежно від військового формування можуть бути різні ВЛКшні накази. Наприклад, Збройні сили 402, у Нацгвардії інший наказ, Державна прикордонна служба інший наказ. Це також важливо усвідомлювати. Різниця в додатках не критична, але вона є і в оскарженні ВЛК та, в принципі, в суб'єктах, до яких ми оскаржуємо ВЛК, залежно від військового формування, де перебуває на службі військовослужбовець, ми використовуємо той чи інший наказ. Це дуже важливо. Щодо військовослужбовців, окрім діагнозів, так і зачіпок, там, де ми можемо зачіплятися за оскарження ВЛК саме по діагнозам, ми, звісно, можемо ще використовувати і ваші попередні там виписки, звернення до медичної роти військовій частині з скаргами на стан здоров'я, якісь направлення, знову ж таки, максимально набираємо медичний пакет документів для того, щоб підтвердити вищестоячі регіональні ВЛК, що ми дійсно маємо такий стан здоров'я, який первинна ВЛК не врахувала. Що є критично важливим для військовослужбовців? У нас може мати місце така практика, коли ми успішно оскаржили ВЛК. А що є успішним оскарженням ВЛК? Це не те, що, як багато хто думає, коли ми оскаржуємо довідку ВЛК, от отримали довідку і в вашу довідку вносяться певні зміни. Тобто, наприклад, довідка, я не знаю, там зачеркується придатний і пишеться непридатний до військової служби. Абсолютно це не так відбувається. Найчастішим успішним оскарженням ВЛК ми вважаємо, коли регіональна комісія згодилася з нами, що дійсно висновок сформульований, не дотримуючись положень 402 наказу, наприклад, і направила на повторний медичний огляд. І тут є ключове, що ми не маємо пропустити в оскарженні. Ми первинно в регіональній ВЛК маємо просити направити нас на переогляд до іншої ВЛК, не до тієї ВЛК, яка нас оглядала, оскільки є дуже великий ризик, коли направляють на повторне проходження ВЛК до тієї ж ВЛК, а зрозуміло, що ви там 2 місяці тому чи місяць тому там вже пройшли ВЛК, і дуже мало ймовірні шанси, що якось зміниться думка цих лікарів, і ми потім знову не підемо в оскарження. Критично важливо просити направлення до іншої військово-лікарської комісії, і зараз, в принципі, це доволі ефективно робити, принаймні з нашої практики так точно.
Якщо ми говоримо ще про військовослужбовців, звісно, один з аспектів, який ми можемо оскаржувати, це прив'язку поранення, травми, контузії, каліцтва, захворювання до захисту батьківщини, виконання обов'язків військової служби чи проходження військової служби. Ця прив'язка є дуже критичною, вона впливає в майбутньому на багато соціально-правових гарантій, тому ми з цим часто боремось, інколи, на жаль, боремося по факту загибелі чи смерті військовослужбовця, коли були неправильно встановлені, неправильно надані документи для військово-лікарської комісії, ВЛК, відповідно, зробила неправильну прив'язку. Це також є критично важливим в оскарженні. Чому я не рекомендую звертатися з оскарженням ВЛК до суду? Тому що судді, вони не лікарі. І в нас немає такої практики в оскарженні ВЛК в судах, коли назначається судмедекспертиза щодо встановлення фактичного стану здоров'я людини. ВЛК, вірніше, суди найчастіше успішно так, направляють на повторний медичний огляд, скеровують, щоб ВЛК дала направлення на повторний медичний огляд лише в тому випадку, коли суди знаходять якісь процедурні порушення. Наприклад, там не було видане направлення на проходження ВЛК. Але якщо саме ми говоримо про діагнози, про стан здоров'я людини, таке оскарження ВЛК в суді буде абсолютно неефективним і до суду йти в такому випадку не варто. До суду ми йдемо, особисто наша практика, тоді, коли ми ніяк не можемо отримати направлення на ВЛК. У нас, до речі, зараз є такий прикольний, <laughs> ну, відносно прикольний кейс з військовослужбовцем. Ми успішно оскаржили ВЛК там від 20 грудня, скерувала нас регіональна комісія отримати направлення в такому-то територіальному центрі комплектування. Ми приходимо в ТЦК, ТЦК каже, регіональна ВЛК в своєму скеруванні написала дати направлення на проходження ВЛК не військовослужбовцю, а громадянину. А військовослужбовець, на думку цього територіального центру комплектування, не є громадянином. І ми зараз з ними ще боремось за те, щоб реалізувати вказівку регіональної ВЛК. Дотошно кожне слово в цьому процесі. І до суду, да, ми звертаємося лише в тому випадку, коли нам треба саме скеруватись на це направлення, от якщо взагалі ми не можемо. Ось я зараз передбачаю, що якщо ми все-таки будемо отримувати відмову в такому випадку, де ТЦК не вважає військовослужбовцем громадянином, можливо, ми підемо до суду для того, щоб витребувати через них це направлення. Ось тут це буде ефективно, але оскаржувати діагнози до суду буде все-таки неефективно. Я дуже сподіваюся, що ці 12 хвилинок були для вас корисними. Залишаю лінки на наш інстаграм, на наш телеграм, запис на нашу консультацію можна здійснити нижче за посиланням. Буду рада вам допомогти і нехай все вдається. Бажаю спокійного дня!